Усім привіт, дорогі друзі! Я Oleg Kushnir, письменник, військовий волонтер, також експерт розвитку особистості. Радий вітати вас знову у наших відео, де ми працюємо над собою і де ми стаємо сильнішими. Мої хороші, сьогоднішня тема, я би сказав, ух, як наскільки вона важлива. Тому що ми говоримо про важливість суспільства і важливість того, щоб бути корисними цьому суспільству. Тому тема «Будь частиною суспільства». Мої хороші, я багато був на зустрічах, і коли починав про благодійність, про волонтерство, про моменти якихось хороших, добрих справ, і дуже часто зустрічав різних скептиків, які сиділи і думали: «Ох, Боже, знову. Знову він нам буде говорити, щоб ми там щось робили, а ще й безкоштовно, а на що мені це все потрібно?» І знаєте, я завжди посміхався. І дивлячись на них, я, чесно кажучи, бачив себе. Тому що ще коли був підлітком, я дуже добре пригадую, коли навчався в школі, коли навчався в коледжі, був на різних таких мероприємствах і думав: о, класно, що в нас буде зустріч зараз з якимось дисидентом-письменником, можна, знаєте, не бути на уроці, причому офіційно, <laughs> на алгебрі там, чи геометрії, чи філософії, а можна послухати якогось чувака, який нам буде розказувати, по чому в Одесі рубіроїд. Ну, десь так, я собі думав, чесно, я зізнаюсь, але при тому я, знаєте, десь приходив на ці зустрічі, сідав ззаді, щоб побути з собою, посидіти в телефоні, там чи полистати книжку, чи просто поговорити з дружбанчиком, який сидів поряд. Знаєте, і щоразу, коли вони там розмовляли, говорили про моменти боротьби, моменти якихось там змін, про дисидентство, я думав: «Боже, знов, ну що ти нам розказуєш? Ну були якісь борці, та й були. Ну там щось робилося, та й робилося. А мені що з того?» Знаєте, чесно, я скептично до цього всього ставився. Змінилося це тоді, коли почалася війна. Так вже масштабно поміняло мій світогляд, поміняло моє враження, сприйняття. І, власне, тоді я зрозумів, що таке бути частиною суспільства. Більше того, вам зізнаюсь, що, знаєте, моя мама, вона вчителька української мови та літератури. Вгадайте, які я предмети не любив найбільше. Саме так, мову і літературу. Ну, мову я ще розумів, потрібно її вчити, адже це важливо, ти мусиш вміти гарно писати, читати, розмовляти. От, ну, письменники і література для мене це було, фу.
Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко, Захар Беркут. Ох, Бог ти мій. Ну, Леся Українка, ще цікаві такі філософські вірші, ну, чесно, ще сприймав. Но більшість, ну, мені важко воно було. Я собі думав, ну, чим воно мені допоможе в житті? Ну, що воно допоможе гроші рахувати чи заробляти? Ну, для чого воно мені це? Але наголошую, все змінилося, коли почалася війна, Небесна Сотня, далі вторгнення. І аж тоді я почав розуміти, не забуду свою першу поїздку в зону бойових дій, яка, власне, відкрила мені очі, і там я зрозумів, хто такий Тарас Григорович Шевченко, що він мав на увазі, коли не любіться, чорноброві, ну, з москалями це не потрібно. От, любіться, но не з москалями, він говорив так. Тоді я зрозумів про суть боротьби Захара Беркута, тому що це протистояння добра і зла. І там прийшло усвідомлення. І, власне, з кожним роком я розумів все більше, розумів все глибше, наскільки важливо бути частиною суспільства, наскільки важливо робити добро, наскільки важливо займатися волонтерством і благодійністю. Адже коли ти змінюєш оточення, змінюєш місто, змінюєш країну, ти змінюєш в цілому націю. І, друзі, я вже говорив в попередніх відео, що де найбільше розвинене волонтерство, ця країна є дуже успішною, і це закономірний факт. І, мої хороші, я вам просто наголошую і кажу, і стверджую це, якщо особистість сильна, вона в тому випадку, коли займається чимось хорошим, добрим і благодійністю. І є таке поняття, як коло відповідальності. Знаєте, в цьому колі відповідальності є така ціла схемка, знаєте, круги обмальовані, де посередині стоїть я. І, знаєте, от все починається дійсно з кожного з нас, все починається з тебе, коли людина стає свідомою, коли людина виростає, думає про себе, про кар'єру. Ну, на якомусь етапі її коло відповідальності розширюється, вона починає думати про когось ще. І цей хтось — це є або дружина, або чоловік, коли людина одружується, заводить сім'ю, з'являються діти, коло відповідальності розширюється, і вона починає дбати про близьких. Наступним колом це є її рідні, скажімо, друзі, колеги. І правда, в кожного з нас є люди, до яких ми можемо подзвонити в будь-який час, вночі, вдень, які вийдуть нам на зустріч. Це є ті, які ніколи не зрадять, які підтримують при любих обставинах. Це є наступне коло відповідальності. За ним йде вже ніщо інше, як місто. Це коли людина, дивлячись на те, що її оточує, вона не хоче миритися, наприклад, з безладом, не хоче миритися, немає освітлення. Вона бачить, ой, там погана дитячий майданчик поганий. І вона починає включатися в наступні процеси, змінювати своє, знаєте, місто, свою вулицю, своє оточення, хоче допомогти. Це говорить ні що про інше, ні про що інше, як про те, що людина виросла як свідома особистість, вона хоче дбати про когось більшого і, знаєте, впливати на певні процеси. Наступним колом відповідальності є, коли людина, вона каже: ну, я хочу, щоб моя країна змінилася. Тобто настільки сильна особистість стала, настільки виросла, коли хоче впливати на країну. І найвищим колом відповідальності це є світ, коли там глобально думає про голод, про, скажімо, якусь вакцину, якісь ліки для того, щоб допомогти людству. І, власне кажучи, це говорить, що людина вже дуже така потужна особистість, яка хоче впливати на багато яких процесів. Але, знаєте, сьогодні можеш бачити ряд розчарувань в політиках, в, знаєте, відомих людях, тому що дуже часто їхнє коло відповідальності, воно обмежилось тільки своїм я, своїм найближчим кругом, і наступним це твої друзі і колеги. На жаль, так є. Тому багато розчарувань. Це говорить про слабку особистість. Мої хороші, якщо ми хочемо сильними бути, ми повинні стати частиною суспільства, тими, хто змінює своє оточення, тими, хто хоче кращого. І я більш ніж переконаний, сіючи добро, воно завжди повертається. Роблячи добре, воно завжди буде пожинатися, це добре, і буде повертатися в наше життя. Така закономірність, такі закони цього світу, так є. Мої хороші, якщо ми хочемо змін, ми повинні стати тими змінами, тими, хто впливає на суспільство, тими, хто є частиною цього суспільства, і тими, хто не стоїть осторонь. Друзі, саме це охарактеризовує сильну особистість, сильну націю, сильне місто і сильний народ. Я більш ніж переконаний, я в це вірю, що буде краще життя, буде стабільніше життя. Але щоб воно ставало, прискорювалося і ставало ці процеси швидші, ми повинні бути тими, хто змінюють, тими, хто впливають, тими, хто допомагають. Тому, мої хороші, будьмо частиною суспільства. Сподобалось відео? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, відмітьте дзвіночок для того, щоб не пропускати наші наступні відео. І ми поговоримо далі у відеороликах про важливі речі, важливі аспекти, ті, які зроблять нас сильнішими і кращими. З вами був Oleg Kushnir. Вам всього найкращого. До зустрічі!